Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь та мої бучанські будні. Хто знає, що влаштувався, взяв мене на роботу підписник, друг Василь з Івано-Франківська, тому зараз працюю фасадчиком. В принципі, ось цей об'єкт вже закінчили, здали. Ось так воно виглядає. За 2,5 недільки ми його закінчили. Все рішення розібрали. Зараз одразу у нас тут напротив ось такий об'єкт. Це у нас гараж, треба буде зараз штукатурити, скоріш за все, я так думаю, що буде штукатурка. Паркан також штукатурка. І ось зараз показую сам будинок, як виглядає. Ось такий будиночок. Тут не знаю, скільки квадратних метрів, ще не знаю. Зараз замовили матеріал, чекаємо на матеріал, уголки приїдуть, маяки, будемо все виставляти. І що я чув, в принципі, що втеплення тут не буде. Буде лише просто сітка, клей та баранчик, тобто сама фактура. Ну, в принципі, будемо бачити. Цікаво, коли все з нуля, дуже цікаво, чим воно і цікаво, що постійно щось нове, нове, нове. Нова якась робота, нове завдання, тому зараз обід, відпочиваємо трохи та приступаємо до чогось. Ну, чекаємо матеріал, зараз треба буде мішки потягати, тому так. Вже склали ось такі лишення трохи, заморились з Дімоном. Ну, Дімон не заморився, він каже, я в спортзалі більш напрягаюсь. <laughs> Але Василю з непривички трохи підзаморився, тому ось так. Працюємо. Так, починаємо зараз застеляємо плівкою, щоб нічого не наляпати. Ось так.
Ну, підтягни до себе, Дімон.
І сюди. Так, зараз Дімон це все приклеюємо ліпинкою.
Добре.
Тому працюємо. Так, коротше, весь матеріал отримали. Це у нас сітка, там клей. Зараз перша робота від Василя, це треба демонтувати всі зливні труби. Тобто цей водостьок. Дімону дали роботу, там треба зараз буде пробити стіну, щоб вмурувати цей кабель. Тобто, ну, в принципі, можливо, ось воно є якась щіль. Ну, побачимо зараз або знов нову зараз проб'ємо та демонтуємо цей кабель. Ну, я, в принципі, займаюся цими відливами на кожному углі. Є такі відливи, в принципі, знімається все легко, все просто, тому так, поїхали. Так, друзі, добрий ранок. Сьогодні у нас фронт роботи який від Василя. Треба зараз пройтись, позбивати соплі, сказали, ну, тобто старий клей. <laughs> Василь махає, шеф. І зараз беремо ґрунтовку і, тобто, треба прогрунтувати всі стіни. А потім клей, ну, в принципі, все понятно, тому так.
Ось такої ґрунтовки будемо ґрунтувати. Бачите, трохи не дістаю до верха, але ставити лішення немає сенсу, тобто ми будемо вище, ну, вище цього криші, то в принципі ось такий лайфхак. Взяли екструдер, будемо зараз скакати. Височенько трохи. Там ліс березовий. Коротше, ось такі соплі треба зараз збити, потім загрунтувати. Якраз сонячна сторона, жарко капець. Пече страшне. До речі, друзі, у нас це ми якби не самі від себе працюємо, у нас є фірма, все офіційно, фірма навіть є в інтернеті. Тобто, тому кому цікаво також зробити вдома якийсь фасад або щось таке, пишіть, лишу телефон директора нашої фірми, тому прийдемо і вам зробимо. Так, Василь? Кажу, щоб дзвонили, будемо їм робити фасади. Тому пишіть, якщо треба на Viber, домовимося. Чітко, все виходить чітко. Василя ну, погано не буває. Тому так, працюємо далі. Так, сказали, покажуть один раз і все. Якщо не запам'ятаємо, то підемо додому.
Пішки.
Пішки. І машину ще заберуть. Ага, треба більше давати на угол. Так, є. Так. Як файно врізано, да? Каже Василя, війна закінчиться, поїдемо до Шелудька робить барашок йому. Він також підписник. Підписник Сергія.
А ну. Так.
Ну, Дімон трошки відтяни.
Трошки назад.
Бачиш?
Ну, так то краще знову таки придавити, да, вже по уровню.
Пробий трохи. Добре. Все, бомба.
Все, коротше, дуже просто. Дуже просто, да? Все, тепер самі. Не пройшло 1,5 години. Василя вон вікно яке здорове, так за 3 хвилини, а Василя другого більше години вийшло, але нічого, ось так вийшло. Тут спаяли вугли. Ось так виходить. Такий відкосик. Нічого. Треба руку набивати потрохи, потрохи. Та й буде діло.
Без захейтить.
Так, ну що, знімаємо? Знімаємо. Настав той самий довгоочікуваний момент, коли кінець роботи. Що у нас сьогодні по роботі? Це ми погрунтували всі стіни, ну, дім великий. Потім робили ці відкоси, зараз уголки ставимо. Ну, завтра вже уголки будуть на сам дім, а потім клей, сітка і все таке цікаве. Вже Дімон збирає зараз мусор. Я набрав відеречко водички, зараз помиємо інструмент, та й все, будемо їхати додому вечерять. Ідемо додому, дивимося цей об'єкт, що ми робили, цікаво. Аж не віриться, що прикольно, красиво. Ну там так само буде красиво, це 100%. Ми ж інакше не можемо, да? Да. Так, друзі, прийшли додому, вже скупилися, зайшли на нову почту. Мені прислали посилку. Ось така посилка, я, в принципі, вже знаю, що там, але зараз покажу вам, дуже цікаво. Прислала мені підписниця Єлена Хитрук. У неї також є свій YouTube канал, тому хто хоче, ну, підписуйтесь, ставте лайк, дуже цікаво там про город, про перепелів знімає жінка. Тому ось така посилка, зараз розпаковуємо та дивимось, що там, дуже цікаво. Так, друзі, дивіться, така фірма Icos, або Icos, як правильно, не знаю. Зараз наблюдаємо. Реально прикольні, ось такі во. Стан у них просто чудовий.
Ну, нові, один раз їх наділи, один раз і все. А так, в принципі, вони просто, ну, вони нові, вони реально нові, вони прикольні, вони дуже такі, знаєте, модні. Тому велике дякую, будемо носити. Ось такі класні. Реально прикольно, приємно. Приємно, приємно, приємно. Класні фірма, це мені підказали, що це гарна фірма, я розпитав. Вони, ну, реально прикольно. Тому ще раз, Єлена, вам велике дякую. Це, ну, активний такий підписник мій. Постійно коментарі приємні пише, до речі, поради цікаві дає. До речі, я ще й відправляв, продавав буржуйку, тому хай служить. Можливо, вже є відео. Ну, я заходив, перевіряв, не було, поки що вона ще буржуйку не виставляла, але, можливо, в осені побачите, як вона буде топити своїм перепелам сарайчик, то побачите в неї на каналі. Тому підходьте, проходьте, пишіть пошуку Єлена Хитрук. О, вона по-російськи підписана, начебто, вибачайте, що так. Яка різниця по-російськи, по-українськи, ми всі живемо в Україні, всі ми одні. Єлена Хитрук вона підписана, так точно, бо я щось, ну, вже забувся. Тому так, хто хоче, пишіть, заходьте, пишіть дякую Олені. Тому дуже приємно. І вам від щирого Василівського серця дякую. Тому так. А ми зараз варимо картопельку, будемо їсти в мундірах таку картопельку. О, транспорт. Вчора покаталися, в принципі, прикольно. Таксі визивати не треба, з вітерком сів, заплатив та поїхав. Ось так. Але зараз мені не треба. Тут чепуха, сьогодні ми з Дімоном їдемо, то, в принципі, щоб там зря не чекати час, то пройдемося пішком. Тому так, погодка класна. Дивіться. Ранок. Без 20 7. Прикольно. Йдемо на працю. Так, ну що, прийшли, вже передягнулися. Треба йти узнавати фронт роботи. Ну, в принципі, я думаю, знову ці уголки, вікна. Тому йдемо.
Як каже Василь, це тобі не відосики знімати, треба працювати. Тому зараз наклеїли екструдер, ось так, в принципі, це по колу будинка повністю все. Зараз яка задача? Перетягую відкоси, тобто ось це перший слоєм, ну, сітка, сам відкос, уголок, сітка. Зараз ми робимо начисто, тобто ось так. Ось так перетягуємо, все начисто, вже в ноль виводимо, чи як то воно кажуть. Потім вже будемо, ну там вже буде сама йти фасада, сама фарба. Тому так, в принципі, те вікно зробив, це, зараз то робимо, і так по кругу, по кругу. І ні, там уже закінчу, так. Тому так працюємо. Потроху, потроху, але робота йде. Тому, не знаю, в принципі, вже що можна знімати, готовку вже людям надоїла, стройка надоїла. То, в принципі, знімати нічого, тому будуть відео, можливо, раз в неділю виходити, не знаю, і то, чи є в тому сенс. Звісно, в село перейду, це буде контенту, тут реально буде контенту багато, все з нуля, треба траву буде косити, дерева рубати, порядки наводити, але це, скоріш за все, не зараз. Тому так, працюємо далі. Так, друзі, ну що, в принципі, відробили. Що тут казати? Нічого. Та й знімати вже реально нічого. Також, тому що, в принципі, зараз знову таки буду готувати борщ. Уже знімав відео, знову ця стройка, все то саме, поки що зараз сьогодні відкоси, завтра вже будемо клей, сітка, в принципі, все то саме. Тому знімати кожен день одне то саме, я і самому не хочеться, і не хочеться, щоб, ну, у вас якби так, ну, вам таке знімати. Тому, можливо, там буде раз в неділю відео, я не знаю, якесь виходить там, то, в принципі, бо я ж кажу, така ситуація. Знімати нічого, робота, кожен день встаєш в 5 ранку, ну, 5, пів шостого, коли як. Збираєшся, йдеш на роботу, там працюєш цілий день, потім це як його, потім зараз приїжджаю, ставлю машину, знову таки готувати їсти на вечерю, готувати їсти на обід, плюс треба помитись, покупатися, зібрати речі, таке все, постиратися, в принципі, все воно є моє місто, є. Все воно, в принципі, кожен день одне те саме, тому вибачайте, але що маємо, то маємо. Все, в принципі, я вдома, ще заїхав, водички набрав, багажник беру, коротше, цей пак води. Зараз жарко, реально вода улітає капець на роботі, по дві баклажки в день улітає, та й вдома, в принципі, вечором випиваю. Тому все.
Все, все, все. Завтра знову таки на роботу. Друзі, не забувайте лайк, коментар, пишіть, буду відповідати. Хто хоче щось прислати, відправити, то в принципі є Viber, дзвоніть, пишіть, або хтось комусь щось, якась порада треба, або ще щось, то пишіть, будемо відповідати. Тому так. З вами завжди Василь, мої бучанські чи киянські, навіть не знаю, будні. Тому так, ідемо, відпочиваємо, варимо їсти всім. Друзі, всім пока.